Сьогоднішній недільний воскресний день, коли ми згадуємо черговий раз подію Воскресіння Христового, який віддав своє життя за життя кожного із нас, за життя майбутнє, за життя будучого віку, за можливість кожному із нас отримати той втрачений рай, котрий колись людство втратило. В сьогоднішній день ми з надією на Воскресіння і з молитвою про Воскресіння проводжаємо воїна Володимира з нашими спільними молитвами до того, хто, будучи на хресті, вийшов із гробу, до Христа Спасителя. Я вірю, що обійми Христові сьогодні розпростерті, і Він зустрічає душу воїна Володимира з радістю, оскільки він виконав ту заповідь, яку дав сам Христос. Немає більше тої любові, як хто покладе душу свою за своїх ближніх. Він поклав свою душу за свою землю, за своїх рідних, за кожного із нас, щоб ми під відносно мирним небом сьогодні могли молитися в цьому, хоч і понівеченому, і також побитому, постраждавшому храмі, але ми молимося і просимо Бога, щоб Він упокоїв воїна Володимира в лику святих своїх, оскільки він виконав досконало від початку до кінця цю Христову заповідь любові, а виконавши заповідь, ми і отримуємо те, що обіцяв Христос Спаситель – Царство Небесне і обійми нашого небесного люблячого Отця і Батька. Ми кожного разу, проводжаючи в життя вічне, я не кажу в останню путь, інколи використовують такі слова. Ні, у нас немає смерті, у нас є поріг смерті. У нас є тільки двері, які, через які людина проходить від цього життя до іншого життя. Вона не переходить десь кудись, незрозуміло куди. Ні, вона переходить від життя до життя. Так само і ми зі скорботою, але не відчаєм сьогодні прощаємося До якоїсь пори і до якоїсь межі із воїном Володимиром, зустріч з яким неминуємо кожен із нас колись матиме. Всі ми переступимо цей поріг, але він переступив цей поріг, виконавши ще і заповідь Господню про любов, про яку я щойно казав. Святої пам'яті блаженніший владика Володимир казав, що любити Україну, любити свою рідну землю – це все рівно, що любити свою рідну матір. І наскільки ми готові захищати свою рідну матір, настільки ми готові і повинні захищати і нашу рідну землю. Він виконав цю заповідь любові і до батьківщини, і до свого ближнього. І кожен із нас сьогодні є спадкоємцем і наслідником того дару, який він нам залишив. Він залишив нам приклад, він залишив кожному із нас можливість те, про що ми сьогодні молилися, молитися і за нього. Лик святих воїнів, яких ми згадуємо дуже часто, Георгій Побідоносець, Іоанн Воїн, Федор Тирон, Федор Стратилат, Димитрій Солунський. Вони були такими ж само людьми, як і кожен із нас, і як воїн Володимир. Вони сьогодні моляться разом із Христом і біля Христа за кожного із нас і за перемогу нашого воїнства над тим агресором, котрий прийшов на нашу землю, топче її, плюндрує і засіває його такими осколками. Подивіться тільки на лик Божої Матері, який пробитий в цьому храмі тими снарядами, які сюди прилітали. Він прикрив собою нашу землю. Він прикрив і цей храм. Можливо, тут було б і набагато гірше, і страшніше, аніж сьогодні є, якби не він і такі, як він. А отже, я просто вірю і знаю, що він сьогодні знаходиться в сонмі тих воїнів, про яких я тільки що казав. Адже кожен, пройшовши свій земний шлях, виконавши, ще раз повторюсь, заповідь Христову досконало про любов, достойний святості. Адже святість – це не щось таке незрозуміле. Святість – це те, це результат нашої з вами праці, праці і нашого життя, нашого подвигу, виконання нами заповідей Господніх. Нехай Господь упокоїть душу Його із праведними і святими, Ще раз приношу свої співчуття родині і побратимам спочилого воїна Володимира. Хай Господь кріпить ваші серця, а душу його упокоїть із праведними і святими. Амінь.